Отже, в цьому відео я покажу, як виправити помилку, коли ламається геометрія при накладанні модифікатора Sweep, коли ви берете профіль з якогось готового об'єкта. І також як відмасштабувати потім, якщо він вам завеликий або замаленький. Значить, першим ділом беремо профіль, виділяємо, видаляємо полігон, виділяємо border і Create Shape from Selection. Обов'язково ставимо Linear. Окей. Виключаємо. От у нас получився профіль. Пробуємо його накласти на нашу лінію. Приміняємо модифікатор Sweep, Use Custom Selection, Pick Object. Беремо Object, і лінія в нас пропала. Що з нею сталося? А ось вона у нас вийшла в такому от вигляді. <clears throat> Значить, подивимося, як це виправити. Першим ділом нам потрібно відцентрувати вісь об'єкта по його центру. Це можна зробити двома способами. Або беремо ієрархії, Affect Pivots Only і Center to Object. Або нажимаємо просто пробіл, воно переноситься на об'єкт. Після цього нам потрібно його положити на горизонтальну поверхню. Так само включаємо обов'язково прив'язку по кутам, включаємо повороти і повертаємо на 90 градусів. Також це можна зробити, нажавши тут праву кнопку, ввести 90 градусів. Окей, тепер обов'язково, що нам треба зробити, це зайти в утиліти, Reset Xform, Reset Selection. Все, після цього беремо нашу лінію, знову ж вибираємо Pick, і все, у нас вийшло то, що ми хотіли. Єдине, що нам потрібно її вирівняти по кутам. От і все у нас не все, ось встановлено. Значить, тут є відображення по XZ, відображення по XY, і це прив'язка до точки, яка є кутом для цієї лінії. Тепер щодо масштабування. Наприклад, нам воно завелике. Робимо копію зліпка, щоб ми собі мали, обов'язково беремо копію, тому що instance ми будемо редагувати два об'єкти одночасно. Наприклад, нам треба його зменшити. Якщо ми його зменшимо, для прикладу, отак, і попробуємо його пікнути, То у нас нічого не відбудеться. Бачите, вона залишається таким самим, як був. Тому, щоб змінити, робимо по ньому праву кнопку Convert to Editable Spline і знову робимо Reset Xform, Reset Xform, Reset Selection. Після цього ми беремо Pick і маємо зменшений об'єкт. Все, всім дякую за увагу.